Це каша, е, так, із м'ясом перлова, да, мука, е, згущене молоко, згущене, постне масло, да, тут крупа, макарончики.
Такий склад пакунків з проднаборами від міста. Їх безкоштовно отримують мешканці Кривого Рогу. Сьогодні стартувала четверта хвиля соціальної програми.
Військовою адміністрацією міста було прийнято рішення про розширення списку категорій криворіжців, а саме доповнено пункт сім'ї, у складі яких є пенсіонери, що отримують пенсійну виплату в розмірі більше ніж дві тисячі шістсот гривень і до шести тисяч п'ятисот гривень включно. Кількість пенсіонерів зазначеної категорії в металургійному районі складає близько чотири тисячі п'ятсот чоловік.
Олександр Сергійович – мешканець селища Ілліча. Каже, наразі непростий час для всіх. Пенсії ледь вистачає на життя.
Конечно, важко. Тут только за коммуналку сколько платить. Спасибо за помощь. Ну, да поможет, конечно, да поможет. Ну, хватит там на месяц одному.
Дуже добре. Особливо для тих пенсіонерів, які мають мінімальну пенсію.
У Металургійному районі продовжують роботу три пункти видачі проднаборів, розташованих в управлінні праці та соцзахисту населення, коледжі Національної металургійної академії та районному терцентрі. Дещо змінився режим їхньої роботи. Працюватимуть щодня, крім неділі, з восьмої до сімнадцятої.
Для отримання продуктового набору при собі необхідно мати документ, який буде посвідчувати особу. Також хочу зауважити, що продуктовий набор видається з розрахунку один набір на сім'ю. Взагалі за період з першої, другої, третьої хвилі вже видано понад вісім тисяч наборів. Ми намагаємося робити все можливе, щоб допомогти в цей важкий час криворіжцям. Тому запровадили виїзне обслуговування на віддаленому мікрорайоні. Сьогодні ми працюємо на житломасиві Кривий Ріг сорок один.
сімдесятирічній пані Наталі продовольчий набір доставили додому.
Хочу сказать большое спасибо за м, помощь. Я думаю, что с нашей пенсией она как раз актуальная, вот, потому что цены растут и на базаре, и в магазине катастрофически быстро. Вот. Ну и это хорошее подспорье.
Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день.